Це довготривалий кредит Є Б Р Р. Хочу зазначити, що перші платежі по тілу кредиту місто буде робити через три роки.
Угу.
Тобто ми на сьогоднішній день не говоримо про віддачу кредиту вже, там є пільговий період три роки, коли сплачуються тільки відсотки, а тіло кредиту починає виплачуватись через три роки. Ну і той, той внесок міста, це теж внесок міста, який на три роки розподіляється. Частина з них вже було зроблено, частина була зроблена самим комунальним підприємством, тобто ті кошти зараз з міського бюджету теж не виділяються, можливо, вони будуть виділені лише через два роки, тому що маємо на ці, на, от саме на цей внесок три роки. Тому, враховуючи ще раз так, щоб підсумувати, ми отримали величезний грант, безпрецедентний, який дасть нам змогу купити безкоштовно тролейбуси. Ми отримали довгострокове фінансування від Є Б Р Р, виплату якого місто розпочне через три роки лише тіло кредиту. І фактично місто не використовує живі кошти, які є зараз в бюджеті.